Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Не піймаєш? А-а-а. Гошко! Дивися, ось вона, повітряна куля!
<laughs> Бачу, тільки вона якась маленька.
Нічого, головне, що вона тут.
Так, я все своє життя мріяв про подорож на повітряній кулі.
А я взагалі про подорожі будь на чому.
Я перший.
Ні, я.
Я перший.
Де ж усі? Так уже хочеться політати.
Які усі? А що, ми ще когось чекаємо?
Так, Уляну і дітей.
Та ну, ми ж, коли вони прийдуть, то ми навіть не злетимо. Куди вони помістяться?
Уляна так сказала. Мабуть, вона краще знає. Ой, я ще свою сумочку забула.
А я мед. Куди ж я без нього?
І сумочку мою прихопи.
Гаразд.
Ой, ой, дякую.
Так, все найцінніше ношу з собою. Поліно, слухай, треба заховати речі, бо прийде Уляна і скаже, що треба їх залишити.
Точно, давай.
Так. Ось цією ковдрою.
Давай допоможу.
Так.
Привіт! А куди це ви зібралися?
А хто? А так, це ми з Поліною зібрались.
А нас почекаєте?
Звичайно, куди ж ми без вас полетимо?
Дорогі друзі, ми вітаємо вас на програмі «МалюВАки» і запрошуємо разом з нами подорожувати на повітряній кулі.
А, а ми тут усі помістимося?
Я займаю мало місця.
І взагалі, навіщо е, усім летіти? Нехай хтось один заходить і летимо, а ми розкажемо, як все було. Невже це так цікаво?
Гошко, якщо тобі не цікаво, то ти залишайся, а ми полетимо і тобі про все розкажемо.
Ага, чому одразу я? Тому що у мене хутро пухнасте і, і, і я начебто багато місця займаю. Ні, я з цим не згоден.
Ну, тоді залишуся я.
Ні, так не чесно. Ця повітряна куля Улянина, як ми її залишимо?
Правда, нечесно.
А знаєте, як буде чесно? Давайте проведемо жеребкування. Ви згодні?
Давайте!
Так. Хто витягне листочок порожній, той летить. А хто з написом залишається. Домовились?
Так. А, а хто мені допоможе, що тут написано? А чому ви на мене так дивитесь, ніби я залишаюсь? Треба спочатку прочитати, що тут написано.
У мене чистий листочок, значить я лечу.
Вітаю!
І в мене. У мене теж. Гошко, вибач, можна я полечу? Я так хочу полетіти.
А я залишаюся? Може, тут написано, що і я маю летіти, я прочитаю. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. Я дуже хочу полетіти, але не вистачає місця. Я не ображуся, якщо ви відправитеся в подорож без мене. Хоч ви політаєте. Я бажаю вам того, чого бажаю і собі.
Молодець, Гошко, ти правильно зрозумів біблійний вірш. До побачення. Летимо! Летимо!
Прощавайте!
Бувай, Гошко!
Не злітаємо, що таке?
Може, ще кого треба залишити?
Та ні, щось тут не те.
О, я згадав! Там же мій мед! Можна я його візьму, хоч якась насолода буде?
Який мед? Зайву вагу не можна брати з собою. Ось чому ми не можемо злетіти.
Ой, який важкий! Допоможіть!
Так, давай, тримаю.
Сама його не підніму.
О, здається, тепер злетимо, тільки но відв'яжемося.
Ой, тітонько Уляно, тут ще є сумка. Ми з Гошкою принесли. Що з нею робити?
Залишимо її гості. Ого, яка велика! Тепер тут більше місця. Гошко, а ти не хочеш з нами летіти? Тепер тут і для тебе є місце.
Так, хочу.
Ой, ні, тільки не з медом.
Гаразд. Почекай мене, медочку, мій коханий. Я скоро повернуся.
Давай до нас.
Так, ще трішки.
Ось так.
І ще. Ой, ой.
Ой, ой.
Так. І.
Ой, здається, Гошко, ти забагато з'їв меду.
Угу.
Можливо, ми і не злетимо.
Зараз, зараз, Уляно, я видихну повітря, стану легше, і ми злетимо.
Ура! Полетіли!
Летимо! Ура! Як добре, що всім вистачило місця в повітряній кулі, бо на таку красу варто подивитися. З висоти наша земля ще гарніше. Як пощастило птахам, які можуть літати і бачити прекрасну землю з висоти. Погляньте, як все чудово створив Господь. В нашій країні дуже яскраві краєвиди, величні гори, швидкі річки, мальовничі ліси і поля. Як гарно! Господь дарував нам пишну рослинність. Бачите, як з висоти зеленіють гори? Бережіть ліси, бо ця рослинність годує птахів, звірів та комах. Також дерева очищують наше повітря і насичують його киснем, який дуже потрібний людям. В природі все взаємопов'язане, тому треба берегти навколишнє середовище. Не забувайте про це, коли будете десь мандрувати. А зараз вже час повертатися додому. Як гарно ми помандрували.
Як добре ми помандрували! А вам, дорогі глядачі, сподобалась наша подорож?
Так, тільки було трошки місця малувато.
А хто у нас найсильніший і найбільший?
Я. Дякую, що взяли мене з собою, хоч вам і було тісно.
А без тебе, Гошко, було сумно.
Бачиш, Гошко, ти молодець, що вирішив добровільно залишитися і дозволив іншим полетіти замість тебе. Ти іншим побажав того, що бажав собі. Навіть в Біблії є золоте правило, яке говорить, чого тільки бажаєте, щоб робили вам люди, те чиніть їм і ви. А ще в цій книзі є історія про героя, який виконав це золоте правило. Почитаємо?
Так, почитаємо.
Так, почитаємо. Колись давно жив Авраам зі своєю родиною. Він був дуже доброю людиною.
Авраам мав племінника на ім'я Лот, в якого теж була велика родина.
І Авраам, і Лот вірили в Бога і дружили з ним, а Господь їх благословляв.
Обидві родини довго жили поруч, все ділили порівну.
З часом їхні стада овець все збільшувалися, але води й трави вже не вистачало на дві родини.
Тоді Лот прийшов до Авраама і запропонував розділитися.
Авраам був дядьком Лота, тому він мав право вибирати першим місцевість і пасовиська, на яких оселиться його родина.
Але цей чоловік був дуже скромним і добрим, тому сам Авраам запропонував Лотові першому вибрати місцевість, де оселиться.
Він виконав золоте правило Біблії, вчинив так, як хотів би, щоб вчинили з ним.
Лот вибрав найкращу землю в тій місцевості, але ця земля була поруч з двома великими містами, в яких люди не вірили в Бога.
Авраам оселився на тій землі, що йому залишилася, і Господь благословив його. Стада у Авраама збільшувалися, а стосунки в родині міцнішали. Бог ніколи не залишить людину, яка виконує його золоте правило. Правда, Гошко, ти це знаєш?
Так, я дуже радий, що політав з вами сьогодні на повітряній кулі. Це ж була моя ведмедяча мрія.
А вам, діточки, сподобалась історія? Так.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Я пропоную зробити картину з об'ємними повітряними кулями на згадку про нашу подорож. А знизу напишемо золоте правило. А для цього нам потрібні картон блакитного кольору, кольоровий папір, ножиці та олівець, клей і фломастер. Почнемо з хмаринок. Складаємо білий папір кілька разів.
Малюємо хмаринки і вирізаємо по контуру. Щоб хмаринки були об'ємними, кожну частинку складаємо навпіл і приклеюємо одну до одної. Кожна хмаринка складається з чотирьох частин. Їх ми робимо кілька. Тепер черга повітряної кулі. Щоб зробити її об'ємною, вирізаємо з кольорового паперу таким самим чином, як і хмаринки. Кожна повітряна куля складається з чотирьох частин, як і хмаринки. Склеюємо.
А ще нам знадобиться кошечок. Ми виріжемо його невеличкими прямокутничками. Тепер всі елементи об'єднуємо в одну композицію і зробимо це за допомогою клею. І на сам кінець намалюємо фломастером ниточки і напишемо золоте правило. Ось які чудові в нас вийшли картини.
Для створення картини з об'ємними повітряними кулями вам знадобляться блакитний картон, кольоровий папір, ножиці і клей.
<clears throat> Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, на жаль, настав час прощатися, але ми знову зустрінемося і подорожуватимемо. А щоб дружити, треба знати і виконувати золоте правило. Тож усе, чого бажаєте, щоб чинили вам люди, те чиніть їм і ви. До побачення!
Бувайте!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "МалюВАки".